Телятко, кабан, півник, качур та вовки. Був собі дід та баба. Було в них голе телятко. Каже баба: «Завези, діду, в ліс». Дід каже: «Та лучше б викормили та зарізали б». «Я не хочу, завези та й годі». Завіз той дід те телятко голеньке, а холодно, осінь, і покинув його. Сам вернувся додому. Пішло те голе телятко. Іде, йде, доганяє його кабан. Драстуй, голе телятко. Драстуй, кабане. Куди ти йдеш? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть, ідуть, біжить і півень до них, доганяє. Голе телятко й кабан, підождіть. Підождали. Драстуй, голе телятко. Драстуй, півнику. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ну, ходім. Пішли вони, голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур. Голе телятко і кабан, і півник, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ну, ходімо разом. Ходім. Ідуть вони, ідуть. Скаче й шило. Голе телятко і кабан, і півник, і качур, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть вони, ідуть, зайшли вони в ліс. Холодно, осінь. Голе телятко замерзло й пішло до кабана. А той зарився в листя й лежить. Кабане, давай будем хатку робить. Я не хочу. Я зариюся ще лучше у листя та й буду лежать. Пішло воно, пішло до півника. Драстуй, півнику. Драстуй, голе телятко. Гайда будем хатку робить. Я не хочу, каже півник. Я на одній ніжці буду стоять, а голівку під крильце заховаю та й буду так і зимувати. Пішло голе телятко до качура. Драстуй, качуре. Драстуй, голе телятко. Давай будемо хатку робить. Я не хочу. Я на одній ніжці буду стоять, а другу буду під крильце ховать, і голівку буду під крильце ховать, і так буду й зимувати.
Пішло голе телятко, пішло воно до шила. Драстуй, шило. Драстуй, голе телятко. Давай будем хатку робить. Не хочу я. Я заженуся в дуб по саму колодочку, та так буду й стоять. Пішло голе телятко, давай само робить хатку. Зробило хатку, піч, двері, почало топить, дров є багато в лісі. Топить воно один раз, а зима вже, холодно, біжить кабан. Голе телятко, одчини. А як я казало, хатку давай робить, ти не хотів. Одчини, бо я тобі хатку розрию. Одчинило голе телятко, живуть удвох, біжить півник. Голе телятко, одчини. А як я казало хатку робить, то ти не хотів. Одчини, бо я тобі хатку розкукурікаю. Одчинило голе телятко, уже вони втрьох. Біжить качур. Голе телятко, одчини. А як я казала, що хатку робить, то ти не хотів. Одчини, бо я тобі хатку розкахкаю. Думає голе телятко, не робить качур крику, прибіжать звірі, пропаду. Треба одчинить. Одчинило. Топлять вони, ще скаче й шило. Голе телятко, одчини. А як я казала хатку робить, то ти не хотіло. Одчини, бо я тобі хатку розколю. Одчинило. Уже вони усі зібрались. От прийшло два вовки. Поставали вовки під дверима та й слухають. Є добра мишоловка. Один каже: «Лізь ти». Ні, ти йди вперед. Поліз один. Як побачило голе телятко та кабан те шило, як пожне те голе телятко рогами, кабан зубами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку, а півень кричить: «Подай його сюди!» А качур кричить: «Так, так, так!» Насилу вирвався вовк із звідти, і поколений, і погризений. Ще й півень кричить: «Подайте його сюди!»